Ризики були в коштах, це перше, чи зможу я там відпрацювати все те, що я сюди вложила. І ризики в тому, чи будуть у мене клієнти. Але сарафанне радіо вирішує все. Більше навіть, ніж Інстаграм. Це в таких маленьких містечках, як у нас. Повинно бути бажання і любов до свого діла, яке ти робиш. Тому що, наприклад, в професії масажиста, так як у мене, якщо ти сюди прийдеш просто для того, аби зарабатувати кошти, нічого з цього не вийде. Бажання працювати, розвиватися постійно, в себе вкладати, бажання бути найкращою і дійсно любити і кайфувати від своєї професії – це найголовніше, принаймні тут. Щось я багато наговорила. <laughs> Я дуже хотіла, щоб у нас містечко маленьке, класне, я його дуже люблю. Я хотіла бути відомою в нашому місті. Я робила тут от ремонт в цьому кабінеті. Там. У мене було таке гасло, яке мене підштовхувало робити все більше, працювати. Це з відомого мультика про попугаю Кешу. Обо мне заговорять, про мене заговорять. Але я сама думками розуміла, що в кінці цієї фрази він втопив трактор. Я дуже не хотіла, щоб з моєю професією було так само. І я сама собі довела, що це не так.